Одеса, шукаємо смачне морозиво в супермаркетах. От, наприклад, почнемо хоча б з Таврії В, яка найближче до мене. В наш час в магазинах вибір морозива просто з ума зійти, але ви помічали, що воно все плюс-мінус однакове. А ось цього смаку дитинства, такого натурального, я б сказала, що нема, але є. Ми знайшли одне ще минулого року. Коротше, київський пломбір Макс Холод, знахідка, яку я вам вже багато разів рекомендувала і не перестану рекомендувати ще, бо це те саме морозиво з дитинства, натуральний смак. Ми пробували багато з нього, але не всі. А сьогодні хочу влаштувати такий експеримент та продегустувати більшість лінійок, які є в київському пломбірі. Аделя бере ось таке з джемом, малина. Так, яке ще, дивіться, є різне, фісташковий є, є ось такі в стаканчику, це точно взагалі як смак дитинства, я вам кажу, спробуйте, якщо ще не пробували. Ось така лінійка у них взагалі дуже класна, смачна, хрустка вафелька та натуральний смак морозива, обожнюю, ще таке із чорничним джемом. Ми набрали дуже багато смаків київського пломбіру Макс Холод і зараз йдемо додому, будемо їх дегустувати. А ви вже біжіть в Таврію та купуйте собі смаколики. Пішли.